Усім привіт, з вами Святослав, і сьогодні ми будемо розбирати пісню гурту СКРЯБІН «Мумітроль». Пісню замовили Настя Верещинська та Тарас Вегера. Усім бажаю приємного перегляду. Ду.
Кохана, я тебе люблю, так особливо, чувіха. Я прошу, будь чемна, бо буду бити руками, ногами, своєю головою, локтями, ремнями, залізною трубою. Якщо ти зрадиш, кохана, я вирву всі твої патли, до м'яса вкушу за руку, як велика скажена собака. Якщо ти зрадиш, кохана, я виб'ю всі твої зуби, в коробочку їх поскладаю і буду над нею ридати.
Ставимо третій палець на третій лад п'ятої струни, другий лад на четвертій струні та перший лад на другій струні. Граємо п'яту, четверту, третю, четверту, другу, третю, четверту, третю. Далі ставимо третій лад на шостій струні, другий лад на п'ятій струні та третій лад на другій струні. Граємо шосту, четверту, третю, четверту, другу, третю, четверту та п'яту. Переставляємо пальці на другий лад четвертої струни та перший лад другої струни. Граємо п'яту, четверту, третю, четверту, другу, третю, четверту. Переставляємо пальці на третій лад четвертої струни, другий лад третьої струни та перший лад другої струни. Граємо четверту, третю, другу, третю, першу, другу, третю, четверту. Тепер повільно.
На приспіві ставимо акорд ре дієз мажор або D-sharp. Це шостий лад на п'ятій струні та баре на четвертій, третій, другій струні на восьмому ладі. Грається від п'ятої струни. Бій. Вниз, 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 вверх. І ще раз вниз, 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 вверх. Разом. Вниз, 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 вверх, вниз, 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 вверх. Далі акорд F. Це баре на першому ладі. Та третій лад на п'ятій, четвертій струні і другий лад на третій струні. Акорд D M, другий лад на третій струні, третій лад на другій струні та перший лад на першій струні. Грається від четвертої струни. Та останній акорд G M баре на третьому ладі та п'ятий лад на п'ятій та четвертій струні. Разом. Ті самі акорди граються на соло. Восьмий лад на другій струні, десятий на першій, вісім вісім на першій, одинадцять на другій, десять, вісім. Їдемо першим пальчиком на шостий лад другої струни, вісім на першій, шість, потім п'ять шість на першій, вісім. Їдемо третім пальцем на одинадцятий лад першої струни. Далі їдемо цим же пальцем на десятий лад.
Двічі вісім. Знову одинадцятий лад на другій струні. Десятий. Восьмий. Шостий. Восьмий на першій струні. Шостий лад на першій струні. П'ятий. Шостий. Їдемо першим, першим пальчиком на восьмий лад. Вдаряємо десятий лад. Їдемо на тринадцятий. Восьмий лад на другій струні. Шостий лад. Сьомий лад на третій струні. Та восьмий лад на другій струні. Повільно. Усім спасибі за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, плюс один на коментарях, якщо ви навчились грати цю пісню. Всього найкращого. Пока.